Мейбл, ти віриш у привидів?
Я вірю в те, що ти дурник. <laughs> Оу!
Сус, Венді!
Що таке, пане Пайнс?
Я у справах, а ви гарненько вимийте туалети.
Так, бос.
І не подумаю.
Ха-ха! І не бешкетуйте.
Народ, що це таке? Секретна драбина на дах?
Пайнсу це не сподобається.
А? А?
Ти лякаєш мене, дівко.
А нам можна туди залізти?
А вже ж можна? Всі на дах! Всі на дах!
Всі на дах, всі на дах.
Всі на дах! Всі на дах!
Гаразд, зацініть.
О, круто! Це ти все це сюди притягла?
Я часом тікаю сюди під час роботи. Постійно, щодня. Так.
Я перша.
Бомбезно!
Джекпот! Дай 5. Ну, я чекаю. Гей, це мої друзі.
Венді!
А, ви ж не розкажете про це Стену, правда? Побачимось. А?
Забираємося звідси!
Бувай, Венді! <laughs> Було прикольно.
О-оу.
Що?
Один з нас закохався.
Ні, звісно, ні. Просто я вважаю, що Венді прикольна. Можна подумати, що я не сплю ночами і думаю про неї. О-оу.
Таємниці Ґравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша.
Танцювальна вечірка без причин.
Давай, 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 давай.
<laughs>
Я роблю вигляд, що пишу.
Діпер,
<laughs> Що? Що таке?
хочеш приєднатися?
Я не вмію танцювати.
Не вигадуй! Мама вдягала його в овечий костюмчик, і він танцював танець ягнятка.
Зараз не час говорити про танець ягнятка.
Овечий костюмчик? Вау! З маленькими вушками і хвостиком чи...
Ну,
Діпер стрибав і співав пісеньку про травичку. <laughs>
Гей, подивіться, кінець роботі. Мене чекає банда.
Постривай, а можна мені, тобто нам, піти з тобою?
Я не знаю. Мої друзі дуже серйозні. Скільки ви казали вам років?
Нам 13. Технічно ми підлітки.
Гаразд, мені подобається твій запал. Піду по свої речі.
Відколи це нам 13? Це високосний рік?
Оближ, Мейбл, це наш шанс потусуватися з крутою компанією. І з Венді заразом.
Я так і знала! Ти закохався! Закохався, закохався!
Поглянь, що це?
Га?
Швидше!
Упупок! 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 Є!
Венді!
Венді! Венді! Венді!
Привіт, народ. Це мої друзі з роботи Мейбл і Діппер.
А моя жуйка тепер схожа на мозок. Де?
Вона не вміє справляти враження. Не те, що цей хлопець. Цей хлопець.